Триває ефір «Суспільне студія», триває обговорення наших тем. Академія кіномистецтв США знову відклала оголошення номінантів премії «Оскар» через лісові пожежі у Лос-Анджелесі. Про це повідомляє канал CBS News. Тим часом українська громада Каліфорнії долучилася до допомоги постраждалим від масштабних пожеж. В одному з центрів допомоги українці годували американців національними стравами. Приготували 150 літрів борщу та близько 500 кримсько-татарських чебуреків.
Журналістка Ганна Матвіїшина із міста Санта-Кларіта готова розповісти нам про ситуацію в Лос-Анджелесі з пожежами. Ганно, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, колеги, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Місто Санта-Кларіта знаходиться на північний захід від самого Лос-Анджелесу. Лос-Анджелес взагалі це велика агломерація, до нього входить багато різних міст. І от, як уже всім відомо, пожежа спалахнула в Pacific Palisades. Наразі вогнеборцям вдалося загасити всього-навсього 14% цієї великої пожежі. Ще один осередок знаходиться саме там, де ви показували поблизу того центру, де ви показували, люди надають гуманітарну допомогу тим, хто постраждав від пожежі. Хочу зазначити, що там дуже-дуже багато людей, і вони приїздять не тільки з Каліфорнії, вони приїздять з різних штатів, привозять гуманітарну допомогу, воду, харчі, одяг, взуття. І на вході стоять волонтери, які вже тримають в руках таблички, що вже досить і взуття, і одягу на сьогоднішній день.
А що із пожежами? Що із пожежами?
Що стосується,
Яку небезпеку от потенційно вони становлять для інших? Куди рухається пожежа?
ви знаєте, за повідомленнями метеорологічної служби, вітер посилюється сьогодні і завтра, і червоні прапори попередження ще не скасовані, на жаль, рухаються в бік Вентури, якщо так більш відомими апелювати назвами, то це в бік Санта-Барбари. Всім відомо, я думаю, за іншими темами, але, на жаль, зараз ситуація така, що погода не сприяє тому, аби вогнеборцям вдалося повністю локалізувати цю пожежу. Наразі працюють близько 14 тисяч пожежників не тільки з Каліфорнії, а з 8 штатів. Також, як відомо, приїхали і з Канади допомагати, з Мексики. 87 повітряних засобів також беруть участь, це і літаки, і гелікоптери, і 2,5 тисячі нацгвардійців також залучені для того, щоб охороняти місцевість, яка потерпіла від пожеж, від мародерів. Тому що на сьогодні вже близько 30 людей заарештовані, яких підозрюють у тому, що вони займалися мародерством.
Ого.
Ну, а якщо сказати, от ви на початку розповіли про те, що перенесли Оскар нагородження, так, насправді
Угу.
Номінант.
номінантів будуть за попередніми, да, так, оголошення буде тільки наступного тижня.
Оголошення номінантів.
А що стосується Гремі, то наразі не скасовано проведення церемонії нагородження.
Угу.
Вона має відбутися 2 лютого у великій криптоарені, це тут в Лос-Анджелесі.
Угу.
І там уже міняється, так би мовити, порядок денний, будуть збирати кошти, донати.
Та, Ганно, дякуємо вам дуже за інформацію. Спасибі, новини вже просто на часі. Бажаємо, звісно, штатам і Лос-Анджелесу впоратися з пожежами, такі великі сили залучені.